Доброго дня, Христос рождається. Сьогодні моє відео буде незвичне, бо ви, любі друзі, завжди привикли, що я або вірші читаю, або уривки своєї прози, або про оздоровлення, схуднення, чи духовне зцілення, чи ще щось. А сьогодні я буду розказувати просто про штатив, приспосіблення для того, щоб я могла знімати свої відео. І якось мені близько одна людина каже, а молоді блогерки звертаються до публіки, звертаються в своїх відеоблогах для те, щоб їм допомогли купити каву або чоколядку, або принаймні штатив чи мікрофон. Я з великими труднощами, далі я розповім, якими труднощами я то придбала, воно мені обійшлося 420 гривень, те приспосіблення для тримання телефона і зйомки своїх відео. І оскільки я жінка-пенсіонерка, блогерка українська, і оскільки я інвалід третьої групи, мені дуже важко фінансово, я дуже рада тим, хто мені, пару людей мені допомогли фінансово. Я зверталася про допомогу і для підтримки каналу, і для підтримки мого повсякденного життя та здоров'я. Я в описі напишу номер картки. Дуже вам дякую всім за підтримку. Підписуйтесь на мій канал, пишіть відгуки, це так само буде велика підтримка, тому що я надіюся, що може трошки згодом я отримую вже в Ютубі свою першу маленьку пенсію. Хоча хочу сказати, багато блогерів розповідає, наскільки то тяжко. Можливо, треба знати якісь особливі методи. У мене це дуже тяжко. І я працюю кожен день, зранку до вечора. Допомагають мені монтаж робити, я ходжу, знімаю в різні місця, я оповідаю про свої досягнення, про свої творчі відкриття, про свої твори, поетичні, прозові, а також свої мозаїки. Я задоволена тим життям і задоволена, що я, будучи вже на пенсії, маючи через кілька днів 72 роки, чекаю на ваші привітання, буду дуже вдячна на, вибачте, як говорять молоді блогерки, на шоколадку. Мені не так важливо тої шоколадки, мені її і не можна. Але якщо 8 тисяч підписників по 10 гривень, хоча мені, нехай хто зможе 10, хто 100, це буде якась певна сума для мого кращого життя. Дуже дякую всім, дякую за увагу, за підписки і за відгуки. Люблю, обіймаю. Ваша Галина. Знову ніби наступила справжня зима. -1, але холоднувато. Хтось викинув сміття з балкона. Такі в нас бувають і люди. І не тільки сміття, але кульочки, предмети білизни і ще дещо. Деколи висить на гіляках. Але зима є зима, тільки закінчилися різдвяні свята, і люди ще в полоні колядок.
Тож прямую на почту, щоб отримати новий штатив для блогера. Попередній, який я мала, складався з двох частин, дві гнучкі основи, одна з них освітлювач, а друга тримач для смартфона. Послужила мені достатньо довго, десь кілька місяців, і цей тримач завершив свою діяльність. Побачила в інтернет-магазині інший, але вже без освітлення. Думаю, куплю, тому що мене привабила ціна 199 гривень. Ну, не було ще 99 копійок. Ну, і я замовила, менеджер з інтернет-магазину мені дзвонить, питається діаметр мого телефону. Сказавши, коли я сказала, він мені сказав, вам той не підійде, підійде за 320, то буде універсальний для всяких розмірів телефона. А той дешевий вам буде замалий. Ну, я так рискнула, тому що важко знімати відео, і замовила. Цей за 320, зараз ще буде оплата за почту. Але пригадала, що перед тим я бачила інший варіант. Три основи, одна з них місце для мікрофону, інша для підсвітки, а третя для встановлення смартфона. Це кращий варіант, і він по акції коштує 500 гривень. Тепер я шкодую, що я той замовила. Я по телефону з працівником магазину запитала, чи можна купити окремо цей тримач для телефона. Так дехто каже, кліпса. Я запитала, але він мені відповів, такого не існує, ми такого не знаємо. Купляйте той за 320 гривень і нічого не думайте. Перевірите на почті і побачите, що він дуже добрий. Ото я зараз йду на почту, навіть вирішилася, якщо вже так, то віддам дочці, собі куплю з часом, як будуть кошти, той за 500, де можна ще й вставляти мікрофон. Отут як буду розпаковувати, обов'язково покажу в своєму відео. Несу додому свій омріяний багаж. Виявляється, не 320, а виявляється 420. Настільки пошта подорожчала, що то жах, то капець, як кажуть таким сучасним жаргоном. Ну, я вже не сміла відмовитися, взяла, тому що дійсно міцний тримач, все. Але якщо б я купила цей потрійний тримач для блогера, він би мені коштував 500 і плюс почта 600. А тут 420 за одинарний. Порівняти з тим, який я мала до того, який поламався. Ось той штатив такий я мала, прошу подивитися. Він громісткий, великий, він добре кріпиться до стола. Я його спеціально принесла, щоб показати, як він в мене працював. Він і зараз працює. Добре кріплення до стола. І добре, тут є дві гнучкі палочки, які одна з них є Освітлення. Ось я включаю освітлення і дуже зручно навіть використовувати як настільну лампу, але друга сторона кріплення, де має бути кріплення для телефона, воно зламалось на дрібні частинки. Я мало користувалася, але тим не менше воно мені було дуже зручно. Я можу ту штучку виняти, вона так, можливо, треба знайти той розмір і таку саму можна докупити. Але коли я питалася менеджера по телефону, чи можна окремо той тримач, ту кліпсу хтось називав, він щось почав говорити таке незрозумілою мовою, і беріть той, то вам дуже зручний. І отже, я подивилася, делікатне, але симпатичне і міцне виглядає той штативчик. Подивилася на кріплення до стола, міцне. Як воно буде? Я от зараз зняла, виняла сумки і беру, прикріпила. Тут не видно кріплення. Ну, а на гнучкій основі, оце тут кріплення трохи інакше, ніж в попередньому. Кріплення до телефона. Зараз я покажу. Тут зручно буде от відкрити ту кліпсу, сюди вставити телефон любого розміру, і він не буде суватися. І буде триматися, як навіть я, напевно, з'єднаю цих два приспосіблення і буду лампою користуватися і тим. Ну, міцне виглядає, міцний штатив, і я, в принципі, поки задоволена. Ну, гроші, звичайно, великі. Я навіть не сподівалася, що так буде. Тепер пошта дорожчати, а що ж буде з новою поштою? Вона ще дорожча. Я деколи щось отримала 45 гривень за доставку, а тут 320 товар і 420 я на почті оплачую, тобто за пересилку від магазину, і тут за те, що прийняли, за те, що оформили. Так що мені дорого обійшлося. Можна було <laughs> взяти і той за 500 замовити, де є аж три функції. Отакі палочки, там є аж три. Одна з них, але може, не знаю, яка якість, тут якість я бачу. Дай Бог, щоб воно мені не відкручувало ці всякі шурупки, тому що мені ще щось додали ніби в подарунок. Але я не знаю, що, якісь шурупчики в кульочку, я питаюся по телефону, він каже, буде ще подарунок, що то таке? Може, то навушники чи щось таке. Він ніби сказав мені голос, я не знаю, що таке, не пояснив мені. Я просто подивлюся, я там нічого не розумію, покажу, може хтось розбереться, що то таке. Ну і нарешті я хотіла похвалитися цим. Бачите, в мене ще Різдво, залишки Різдва, але це не тільки залишки, воно ще триває, тому що ще по юліанському стилю люди святкують. Зовсім недавно було 6-го святий вечір і 7-го Різдво, як колись ми святкували, 7-го, 8-го Марії, 9-го Степана, сьогодні кого? Сьогодні Яке число? Це 11. Вже по святах, але люди ще такі настроєні, такі оптимістичні, колядують спокійно на вулицях. Люди, що, напевно, хто пороз'їжджався на свята по селах, ще не поприїжджали, ще не всі працюють, тому що приватні організації роблять собі можливі відпустки і вихідні. Тобто я ще раз всіх вітаю і хочу, щоб ви разом зі мною потішилися моєю покупкою. Буду робити, мені буде зручніше робити відео, які ви дуже полюбляєте, і вже в мене пішло за 8 тисяч підписників. Дякую всім за увагу!